4 липня 2025, місто Рівне, Україна. Вечоріє. Ось прийшла назбирати ягідок на десерт, на вечерю. А вони так смішно тут висять, аж просяться. Ну, збери нас. Май совість, ми вже тут достигли. <laughs> З вами розмовляє ваша полуниця, як зі мною. <laughs> Ну, скуштую хоч, як вона зараз. Угу. Все рівно з кислинкою цей сорт. Але дощі тримає, бачите. А це гурмандін. Ну, під питанням. Ще буду думати, чи його лишати, чи ні. Але гарно тримає дощі, бачите, така щільна. Конкурент моїй Ірмі. А, Ірма, де ж тут Ірма? Ось така Ірма на сьогодні. Буду думати. Я думаю, що він так вискочив з грядки і проситься. Нагадай, що він тут є. Це амандін. Що ж я весь час гурмандіном називаю? Ну що, зібрала трішки. Посмакувати вистачить. Ось так все літо до морозів можна збирати ягідку. При бажанні її вирощувати, звичайно. Всім гарних врожаїв. До зустрічі на каналі. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша.